Європейський Союз не планує запроваджувати нових торговельних преференцій для України після завершення дії чинного механізму лібералізації після 5 червня 2025 року. Зараз планується, що після 5 червня, коли завершаться чинні заходи торговельного безвізу, умови торгівлі повернуться до довоєнних. Про це вже доволі серйозно кажуть. Ось про це ми запросили поговорити Михайла Колісника, професора Київської школи економіки, президента CFO Club Ukraine. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Михайло, давайте розпочнемо з того, що відбувається. Чому європейці вирішили, що війна в Україні закінчена і що війна в Україні настільки не порушила економіку, що ось про це все можна відмінити і вийти на довоєнні якісь ціни, довоєнні якісь мита, і Україна стягне це все платити.
Ну, дивіться, справа в тому, що Євросоюз, західні країни, вони, звичайно, з нами солідарні у наших намаганнях побороти ворога, але солідарність – це красиво, і це, на жаль, до першого протесту трактористів на Варшавському шосе, будемо казати так. Брюссель почув гуркіт польських тракторів голосніше за вибухи біля Часового Яру. І їм це ближче до душі насправді. Тому отакі всякі рішення з оптичними формулюваннями про оновлення торговельного балансу, воно має дуже конкретний присмак внутрішньоєвропейської політики. Так, до речі, люди складені, що вони говорять про багато різних цікавих альтруїстичних речей, але ввечері, коли настає темрява, сили зла беруть гору, тут люди починають говорити про гроші. І отут вони собі згадали про те, що ми то, звичайно, солідарні, але наша економіка то є наша економіка, і вона нам ближча. Так? Зрештою, наївно з точки зору України сподіватися насправді на щось інше. Я, звичайно, дуже вдячний всім тим, хто нам допомагає, і сподіваюся, мої, власне кажучи, співгромадяни тут в Україні, вони також дуже-дуже вдячні, але, ну, просити до безконечності, на жаль, не можна. Рано чи пізно настає оцей момент.
Давайте говорити про експорт. Що буде з експортом українським після 5 червня, якщо дійсно ці мита будуть поновлені, Україна буде платити за тими тарифами, якими платила до Великої війни, до 2022 року?
Ну, давайте казати так, експорт у цьому випадку зменшиться. І, очевидно, це є не надто позитивний в даному випадку сигнал. Ми зможемо перебудуватися і відтворювати експорт у майбутньому, але це займе час. Тобто ми не зреагуємо так само 5 червня, так, негайно у цій ситуації. Зрештою, при цьому, насправді, світ не завалиться. Ви бачите, насправді, весь світ зараз то пробує йти шляхом тарифів і торгових війн, то відміняє, розуміє, що це шлях нікуди. Зараз ми є в досить слабій позиції, насправді, щоб пробувати якось з цим дуже сильно воювати, але потрібно це запам'ятати, так? І навіть якщо ти самий найслабший в класі, то треба колись знайти стілець, вилізти на нього, щоб наваляти всім решту.
Пане Михайло, така цікава історія виходить, знаєте, європейці дуже сильно говорять про підтримку України, про підтримку всебічну України. І тут за першого гуркіту тракторів польських ми вже бачимо, як ви кажете, що вони перестали чути гуркіт саме вже артилерії під Часовим Яром. І от питання, чи це політична воля така слабка у європейців, чи це українська сторона не доносить тієї, ну скажімо так, не трагічної ситуації, так, але важкої економічної ситуації, яка є зараз в Україні. І от останнє, що хочеться українцям побажати, це пережити ще й таку економічну кризу, яка зараз на тлі загального падіння економіки, вона просто буде позначатися на всіх без винятку українцях.
Звичайно, вона позначиться, але ми мусимо собі самим не льстити, не брехати, а насправді говорити правду. Чому вони так поступають? Дуже просто. Причина – страх. Страх перед виборами. От зараз маємо у наших двох найближчих сусідів, десь вже вибори пройшли, десь вони ще будуть. Страх перед розлюченими фермерами, перед обвалом цін на пшеницю у Франції. Ну, загалом це все виглядає як класичний економічний протекціонізм. Політично компроміс ЄС підтримує Україну, але тільки доти, доки це не загрожує політичному рейтингу, ну, наприклад, десь там, відповідно, в Бельгії. І тут дивуватися нема чому, це є, ну, звичайні економічні відносини. Зрештою, ми так само з вами пам'ятаємо, що деколи проблема голодної білочки в парку коло нашого будинку починає нас хвилювати більше, ніж проблема 10 тисяч вбитих людей на другій частині земної кулі. Так, тут відбувається та сама штука, і вони відчувають, що це десь далеко, можливо, вважають, що це десь ненагально. Їм не приходилося гинути під уламками, їм не приходилося шукати своїх дітей під згарищем будинку, відповідно. І, ну, В принципі, вони цього не зрозуміють до тих пір, доки самі не спробують пережити. Дай Бог, щоб вони цього не пережили. Насправді.
Пане Михайло, що буде з курсом гривні, що буде з курсом долара, що буде відбуватися на валютному ринку, якщо дійсно це станеться після 5 червня? Ваші прогнози, будь ласка.
Давайте я попробую трошки, як то кажуть, внести сюди позитиву.
Давайте, тому що це дуже зараз негативний прогноз.
Дивіться, там є позитивні моменти. Я пам'ятаю, що коли минулого разу щось подібне з Євросоюзом відбувалося, ну, тобто він піднімав тарифи, не давав нам щось там експортувати і так далі. Мій сусід по будинку отут в Києві, старенький дідусь, якому вже майже 80 років, ну, який бігає і на дачу, і на роботу, ну, щоб прогодувати себе. Він підійшов до мене під під'їздом з таким щасливим виразом обличчя, сказав: "Михайле, ти знаєш, я щасливий, сало подешевшало. Я тепер на свою пенсію можу дозволити собі купити більше його. Прямо отак на базарі". А чого воно подешевшало? Бо якраз закрилися шляхи для його експорту, так, було перевиробництво на внутрішньому ринку, попит і пропозицію ніхто не відміняв, і виходило так, що оці от заборони разом з виробництвом на попередньому рівні, яке не встигло перелаштуватися, зробили для того дідуся більше, ніж всі верховні ради, котрі кожен раз мінімальний прожитковий мінімум піднімають або зарплати піднімають. Так, вони зробили для нього більше. Я трошечки сподіваюся, що якщо добре подивитися по структурі, то будуть такі продукти, які нашим бідним людям, ну, будемо казати так, хоч трошки допоможуть. Так, як економіст я не можу на це розраховувати як на повний механізм, який щось допоможе і виведе з кризи, але нехай буде навіть і цей позитивний певний ефект. Курс валют. Дивіться, в довготермінових, так би мовити, перспективах курс валют дуже залежить від нашого торговельного балансу, ну а насправді потім як результат від платіжного балансу. Тобто, грубо кажучи, від співвідношення того, які товари вивозяться з країни, які ввозяться, імпорт, експорт, і як за них потім розплачують. Кажуть, що курс є нормальний тоді, коли імпорт приблизно дорівнює експорту, ну або знаходиться в межах 6, плюс-мінус 6% від ВВП, будемо казати так. І в Україні такі періоди були, коли курс був обґрунтований. Но зараз ми маємо більше, ніж мінус 23% до ВВП. Цей курс. Це означає, що курс давно би мав помінятися. Чому він не міняється? Не міняється, тому що є все-таки допомога і грошові вливання в Україну. І тому то, що ми з вами, ну, скажімо так, в потоках експорту будемо дещо менші, ніж раніше, і це має дійсно коливати курс в сторону послаблення національної валюти, ну і зростання валюти іноземної, я буду сподіватися, що все-таки на тлі тих грошових потоків і допомоги, яка йде Україні, ми не дуже це відчуємо або зовсім не відчуємо. Окей, ну це мій настрій, я можу помилитися в цій економіці, але це є об'єктивні механізми.
Пане Михайло, ще хотілося б у вас запитати і, в принципі, хотілося почути вашу аналітику. Україна дуже хоче потрапити в ЄС. І якщо у разі, якщо ми все ж таки дійдемо до кінцевої точки і підпишемо все ж таки всі документи і потрапимо в ЄС, чи зміниться ось ця картина? Якою вона буде тоді? Наскільки буде економічно вигідно, невигідно Україні бути в ЄС? Тому що зараз так виглядає, що якщо б ми, наприклад, були в ЄС, то ось таких коливань не було б, чи були б?
Дивіться, у ЄС є також свої внутрішні тертя. Ви пам'ятаєте, у них там є країни, яких умовно називають ПІКС, так, по перших назвах цих країн, країни, які не дотягують до середнього рівня ВВП на душу населення і в яких є слаба економіка. У нас економіка також, на жаль, не сильна, ми не зуміли її побудувати сильну за останніх, відповідно, 20 років. Чи буде нам добре в ЄС? Я думаю, так, якщо ми знайдемо там своє місце, і нам шукати його доведеться навіть не в самому ЄС, а в світовій системі розподілу праці. Тобто, що ми можемо зробити для світу таке хороше, щоб вважалося, що в Україні воно зроблено найкраще в світі, і за гроші, виручені від цього, ми могли купити інші, зроблені найкращі у світі речі, так, ті, які ми з вами споживаємо, відповідно. І я би сказав так, це буде залежати від нас, і тому я би не розглядав нашу роль в ЄС як достатньо пасивну, так? Я би думав про стратегію країни і про те, як стати членом цієї спільноти, і хороше місце там також можна знайти. Треба просто добряче подумати, а після того добре поскребсти лапами. Так?
Скажіть, будь ласка, а для того, щоб потрапити в ЄС і, як ви кажете, мати активну і проактивну позицію саме України, саме в ЄС вже як члена, що може Україна зараз зробити, чи може щось зараз зробити для того, щоб полегшити цей процес, по-перше, а по-друге, мати там більш вагому позицію, коли ми все ж таки туди дійдемо?
Ну, дивіться, наша позиція вже суттєво зростає. Якщо до активної фази цієї війни ми сперечалися, де ж Україна, в яких продуктах має домінувати, там хтось казав в сільському господарстві, хтось казав там, допустим, ні, ми будемо мати якісь IT-технології або програмування.
То зараз війна розставила речі на свої місця. Військово-промисловий комплекс, продукти подвійного призначення Україною вже не можуть нехтувати в світі, тому що у Європі ми практично найбільше боєспособна армія, так, наших воріженьків будемо вважати азійською армією, а не європейською в даній ситуації. І тому я думаю, що світ, який назавжди змінився впродовж останнього року, навіть він уже буде потребувати і нашої підтримки, і нашого визнання настільки, наскільки ми можемо бути і дозволити собі сильними самостійно, настільки з нами і будуть рахуватися. Це той стілець, на який треба вилізти найнижчому учневі посеред класу, щоб наваляти всім решту.
Але ж, зрештою, не Євросоюзом єдиним, і Україна чи має якісь альтернативні шляхи для свого економічного зростання всупереч зараз саме європейським ось цим палицям в наших колесах економічних, тому що це, ну, так якось виглядає не дуже, знаєте, дружньо і по-братньому така історія. Тож про альтернативи розвитку економіки чи можемо говорити з вами зараз?
Бачите, люди називаються братами до тих пір, поки не починають рахувати гроші. Так? Зараз де-факто ця річ відбулася. То, що можемо ми зробити в Україні, це не всупереч Євросоюзу, це, як то кажуть, не сподіваючись на його допомогу. Є маса ринків, на які ми можемо виходити. Це азійські ринки, це є африканські ринки. Просто це все забере час. Тобто воно не станеться раптово з 5 числа, так як ми собі з вами чекали. І ще одне, нам треба подивитися і зрозуміти, які продукти ми можемо продавати. Це повинні бути технологічні продукти, це повинні бути продукти з високою компонентою людської складової всередині. Це не повинна бути сировина, яка продається з мінімальною маржою на ринках так званої ідеальної конкуренції, де ми зробити не можемо нічого, тільки взяти середню світову ціну і виграти або програти разом з тою ціною, в залежності від зміни валютного курсу. Це повинні бути продукти, які виробляють громадяни України і людська праця, ну і, власне кажучи, люди, які її роблять, це ресурс, який постійно відтворюється, на відміну від корисних копалин, які, ну, і так, і так будемо продавати в цій ситуації.
Що це може бути? Це саме вже зброя. Ми про зброю зараз говоримо. Що це ще може бути?
Це є перш за все зброя, це є технології, пов'язані з захистом і обороною, це є також подвійного призначення продукти, ті, які можуть використовуватися і в військових цілях, і поза військовими цілями. Зрештою, це той крок і той шлях, по якому проходив Ізраїль і продовжує проходити зараз.
А давайте зараз поговоримо якраз саме про досвід Ізраїля. Яким чином вдалося ізраїльтянам вийти з економічної кризи, що допомогло, на що зробили опір і чому зараз ми можемо говорити про те, що якщо будемо робити все правильно, ми більш-менш підемо саме шляхом Ізраїлю.
Ну, дивіться, давайте обумовлювати, що вони не з економічної кризи виходили, а вони виходили із геополітичної ситуації, де все оточення Ізраїлю бажало тільки одного, щоб Ізраїль зник з цього лиця землі, як точка на карті, як незалежна держава. Щось подібне ми маємо і ним. І в якийсь момент часу, поки ти є слабий, з тобою ніхто не рахується, будемо казати так. Тебе не люблять, на тебе пробують тиснути. Чому? Або як ти найслабший, то, по ідеї, найменшими зусиллями зсунути вдасться саме тебе. Ну, зрештою, ви розумієте, що деякі недавні події в геополітиці, вони переконливо показують той самий варіант розвитку подій у нас в Україні, так? В даній ситуації. Ізраїль це в якийсь момент часу зрозумів, його керівники тим більше особливо зрозуміли, і зрозуміли, що рахуватися з тобою будуть рівно настільки, наскільки ти задемонструєш силу і можливість, щоб з тобою рахуватися. І в житті Ізраїля були і короткі танкові війни, в яких вони наваляли всім своїми танками технологічними. Були і моменти, коли їм казали щось не робити, а вони топили навіть американські кораблі. Був такий моментик гарний, відповідно. І, розумієте, скандалів буде підніматися багато, але поважати в цей момент часу. Зараз Україна, ну, хоче вона того чи ні, вона качає мускули, так, працюють ефективно наші спецслужби. Армія, хочеш не хочеш, розвивається, і полігон ми маємо, відповідно, безкоштовний. І тому давайте казати так, як колись казав Фемістокл, ми б загинули, якби не гинули. Так? Тому я досить добре вірю, що все буде нормально і що це так, це буде дуже нелегко. Ми ще багато разів будемо, можливо, і сумувати, і жалкувати, але в кінцевому етапі це зробить нас сильніше, і все буде добре.
Пане Михайло, а чи є якісь міжнародні інструменти, процедури, які дозволили б, наприклад, Україні зараз оскаржити саме це рішення Євросоюзу? Якщо ми говоримо вже про качання мускулів, то, в принципі, треба ж відстоювати свою позицію, чи не так? Чи є такі зараз важелі впливу на Євросоюз для того, щоб, ну, скажімо так, довести їм свою позицію?
Ну, знаєте, теоретично завжди то так, але практично шансів обмаль. Наприклад, є така посудина всесвітньої громадянської скорботи, яка називається Світова організація торгівлі, так, яка назбирує ті скарги, акумулює в собі, додає туди все нові, є глобальним цвинтарем отих скарг. Ну що, ну можемо отуда написати, можна ще в Спортлото написати скаргу, в принципі. Воно ніяк не змінить одного невеличкого факту. Світ, він особистісний, будемо казати так. Кожен достатньо сильно думає перш за себе всього. І можна 100 раз в якомусь Давосі говорити про переваги вільної торгівлі, про те, що бар'єри торгові треба опустити, про те, що економіка має бути вільною в межах цілої земної кулі. Но поговоривши про це на тлі гарних краєвидів, потім президенти своїх країн вертаються до своїх країн і приймають черговий закон про захист вітчизняного товаровиробника. Тобто ми маємо дуже просту ситуацію, де світ цинічно декларує одні речі і говорить гарні слова на початку, а робить дещо друге. Так? Можна говорити, наприклад, як ми підтримуємо Україну, але не давати бити по військах ворога. Так? А можна навпаки нічого не говорити, а давати зброю.
Пане Михайло, у разі, якщо дійсно ці мита будуть введені, які сфери економічного життя України будуть найбільш вразливими?
Ну, дивіться, насправді це стосується структури нашого експорту зараз. Так? Ми все-таки домінуємо в структурі експорту сировинних товарів. Є, звичайно, тепер вже і продукція IT, зброю поки що нам вивозити не дають. Ну, і даром це би сильно розвинуло, власне кажучи, військову промисловість. Ну, так, це, можливо, вдарить по сільськогосподарських виробниках і по тому сконцентрованому сільськогосподарському виробництву, котре ми зараз маємо. Збитки там можуть бути суттєвими. Але економіка – то такий механізм, у якого досить велика живучість, досить велика переналагоджуваність. Може саме оця неможливість десь, власне кажучи, я дуже образно кажу, можливо, це саме десь неможливість вивозити зерно за рубіж заставить когось перетворити його на муку, а потім в нові круасани, які всі, в тому числі львів'яни, будуть з великим задоволенням споживати. Розумієте? Ну,
Чи достатньо у України зараз внутрішньої сили для саморегуляції економічних процесів у разі, якщо вони все ж таки будуть, ну, скажімо так, зрушені з того місця, на якому вони зараз знаходяться, і перестануть працювати за тими законами, за якими вони працювали з початку Великої війни?
Дивіться, вони працюють так не з початку Великої війни, за економічними законами. Наша економіка працює уже тисячі років. Вона навіть в часи Радянського Союзу працювала за цими ж економічними законами попиту і пропозиції. І дефіцит, який в той момент часу виникав, теж був наслідком дії об'єктивних економічних законів. Так само буде і тут. Тобто ринок прийме якусь форму, яка дозволить йому і далі працювати в умовах тих регуляцій, які виникають. Одні товари можуть піднятися в ціні, другі в результаті опустяться в ціні. Нас можуть не пустити на захід, натомість якісь внутрішні товари можуть подешевшати в цей момент часу. Так? Як буде виходити до кінця, ми, економісти, не знаємо, але буде просто нова ринкова рівновага. І повірте мені, ми при цьому не помремо, ми будемо просто жити далі. І ми ще раз покажемо чудеса і виживання, і пристосування.
Скажіть, будь ласка, чи з політичної точки зору, як ви вважаєте, як економіст якраз, чи все було зроблено для того, щоб уникнути ось цих історій про, ну, скажімо так, відміну цих преференцій військових, не військових у військовий час, саме преференцій економічних?
Дивіться, рано чи пізно це все одно би настало, тому пробувати казати, що ми в минулому щось не зробили і жаліли. Знаєте, якщо довго дивитися в дзеркальце заднього виду, то можна своїм автомобілем попереду в щось в'їхати. Так? І тому я би дивився на те, що ми зробимо відповідно зараз. Наші економічні оці співвідношення, вони є наслідком військових дій. Військові дії є так само наслідком геополітичних подій, які сталися до того. І ми так можемо відмотувати 10 років назад, 20 років назад, 30 років назад, знаходити там якісь точки біфуркації, що от якби вона не сталася, то далі би все би пішло інакше було. Я би, в принципі, не займався такими мислительними вправами, вони нічого абсолютно не дають. І на сьогоднішній момент часу машину часу людство ще не видумало, вернутися назад і відмінити ті чи інші дії ми не можемо. І, до речі, у мене в економіці це є так звані, називають економісти це втопленими витратами. Тобто витратами, які в минулому відбулися і які ми поміняти і змінити не можемо.
В аналізі фінансовому вчать, що ці витрати є неважливі для прийняття майбутніх рішень. І це означає, що ми сьогодні гарно повинні сконцентруватися на своєму статус-кво зараз і думати, що ми повинні зробити зараз з того, що ми можемо зробити, для того, щоб покращити свій стан майна.
Пане Михайло, а чи є... Так. Хотіла запитати, ми зараз доволі багато говорили про негативні наслідки і про те, що в кращому випадку саме економіка України, вона перекваліфікується, трішки змінить форму, але все одно виживе. Але чи можемо ми говорити про однозначні якісь позитивні моменти? Чи є такі у цій ситуації, коли саме європейські ринки, деякі для нас можуть бути зараз надто важкими для того, щоб туди попасти?
Ну, дивіться, дуже багато компаній хотіли виходити на європейські ринки, декотрі вийшли, декотрі насправді не збулися. Коли такі люди приходили до мене консультуватися, я завжди казав так: двері європейського ринку відкриті для вас. Але не чекайте, що там хтось ради вас, отаких гарних і красивих, буде робити преференції, буде нищити власну економіку, буде забирати гроші і їжу у власних громадян для того, щоб спеціально віддати їх вам. Тому, ну, не варто цього очікувати, не варто нікого, власне кажучи, винуватити. То, що станеться, так, воно створить багато проблем. І, очевидно, вряд ли чи хтось з радістю слухає те, що я зараз скажу, так, в даному контексті. Але воно зробить сильнішими нас. Якщо ми працюємо з цими митами і з цими, власне кажучи, відсотками, і на нормальних ринкових умовах з іншими країнами, то це робить нас конкурентоздатними в глобальному.
Так, але ж ми не працювали з тими митами саме під час вже коли була повномасштабна війна в Україні. І ось у цьому і острах, що буде відбуватися, тому що досвіду такого під час повномасштабної війни в країні просто ще не існує.
Ну, дивіться, острах є, але давайте спитаємося, яка альтернатива? Так? Ми, наприклад, маленьке звірятко, яке з природи забрали в глибокому дитинстві, виховали вдома в сім'ї, і тут несподівано виявляється, що сім'я зникла і треба знову йти на живу природу. Так? Ну, є можливість відправитись, мабуть, в зоопарк і провести решта часу в клітці. Ми маємо реально таку можливість. Путін нам її обіцяє. Ви хочете це? Я ні. І ми, власне кажучи, мусимо або жити нормально на економічних умовах, Або ми не можемо до кінця своїх років ходити і побиратися.
Чи вистачить ресурсу України для, принаймні на перший час, для того, щоб протримати економіку? Наскільки зараз це буде важко зробити відразу?
Я вірю, що так. І вірю, що насправді, ну, то, що ми маємо, наприклад, в економіці, ми переходимо на якісь, як то кажуть, нормальні ринкові відносини. Це є момент, який все одно потрібно пережити. Ну, рано чи пізно наша дитина, яку ми виховуємо в себе в сім'ї, яка у нас народилася, так, вона йде на свої хліба. Ми в цей момент часу задаємося питанням, чи вистачить у неї сили зараз забезпечувати саму себе. Але як би ми не хвилювалися, ми все одно мусимо це робити.
Що ж, пане Михайле, дуже дякуємо. Ви поки що не порадували нас оптимістичним прогнозом, але зарядили ось цим оптимізмом з приводу того, що в будь-якому разі Україна вистоїть, її економіка доволі сильна, незважаючи навіть на повномасштабну криваву війну, яка зараз йде в нашій країні. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про економічні перспективи України. Ми дуже дякуємо вам, пане Михайло, за те, що ви були з нами на прямому включенні.
Дякуємо. Ми сильніші, ніж в дійсності собі сподіваємося. Повірте мені, ми вже багато чудес зробили за останніх пару років. І тут буде то саме.